Луцький центр надання адміністративних послуг відкривається о восьмій. Чергу сюди люди займають з шостої ранку, каже лучанка Світлана Зорук.
Щось мене було. Великі черги. Вже електронне записано і дуже багато людей.
Другий день займає чергу лучанин Валерій. Каже, минулого разу не вистачило талонів.
Жінка вже ходила і вистояла в черзі, толку ніякого, сказали, завтра вже. Пів сьомої встав. Що приїхав сюди, думав, буду перший. Гляньте, скільки вже людей. Ну, чоловік двадцять.
Я сьогодні прийшла перший раз, була здивована, що з сьомої години ранку така велика черга.
Завчасно прийшов запитати, як там береться талончик, як черга, як це все відбувається. Ну і повідомили, що треба до восьмої ранку взяти талончика.
Хотіли зареєструватися в електронній черзі, але аж на двадцять сьоме число, а нам треба терміново.
О восьмій ранку двері ЦНАПу відчинили.
Добрий ранок, організовано, не штовхаємось.
Підходимо до працівника, виймаємо всі документи. У вас на талоні буде зазначено дата подачі, це сьогоднішній день, і час подачі.
У ЦНАПі щодня, крім вихідних, приймають сто людей для оформлення паспорта громадянина України і видають сто п'ятдесят паспортів, каже працівниця Ганна Гаргола. тридцять талонів щодня видають за попереднім записом по електронній черзі.
Люди в межах того, що вони не зовсім обізнані ситуацією, створюють ажіотаж. Кількість талонів фіксованою є лише на оформлення паспорта громадянина України. Талони на всі решта послуг видаються в необмеженій кількості. Оформлення паспорта воно передбачає перевірку певних документів і оплату послуг. Того перед тим, як видати талон, ми перевіряємо документи і надаємо проплату.
Бувають дні, коли талонів усім охочим у живій черзі не вистачає, каже Ганна Гаргола.
Луцький ЦНАП надає п'ятсот адміністративних послуг. Щодня ми приймаємо від вісімсот до тисячі суб'єктів звернення.
Адміністраторка говорить, що черги зазвичай утворюються влітку. У період відпусток люди намагаються вирішити усі проблеми з документами. Послугу отримати можуть не тільки лучани, а усі, хто звернеться до ЦНАПу із необхідними документами. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Луцьк.